Вітаю, дорогі мої друзі! Вирішила сьогодні спекти сосиски в тісті і декілька пиріжків з паштетом. Відкривала баночку. Хліба не мала і думаю, дай щось спечу. А тісто те, що я замішую на піцу. Воно таке, знаєте, універсальне. Можна використовувати і для пиріжків, і для піц, і для пирогів. І зараз я ще присиплю кунжутом. Ці пиріжочки накриті в мене були, то я для вас так розкрила їх показати. Так, ну і отак поверх кунжутом. Є кунжут такий піджарений, у мене такий от світлий. Духову шафу вже включила, зараз вона скоренько нагріється. І це тістечко довго не печеться. Так. Має бути все добре. А ви як гадаєте? Так, все, відправляю в духову шафу. Перша партія готова, відправила другу. От і друга партія готова. М'ягусінькі. Я накриватиму отак серветкою поверх. От. А потім вже ми їх спробуємо. От так. На хвилин п'ятнадцять. Ну от, час вийшов. Я переклала на тарілку свою випічку. Бачите, проглядаються сосисочки. М? Краса. Подивіться, які м'ягусінькі, тісто яке м'ягесеньке. Вже пиріжок пробую. М-м. Подивіться, от начинка. Боже, які добрі. М-м. Тісто супер. Раджу, раджу таке тісто використовувати і для піц, і для випічки. Ну, не можу, друзі, ще пробувати сосиску. Чи спробувати? Ні, таки спробую. Спробую заради вас. Кусаю. М-м. Подивіться, яке тісто пропечене. Чудове тістечко. М-м. Смакота неймовірна. Готуйте, не лінуйтесь. М-м. О! Усім бажаю міцного-міцного здоров'я і мирного неба над головами. Нехай вам, друзі, щастить в усьому.